Доброго дня! Мене звати Лілія, я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків повітря з 25 листопада по 1 грудня. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у близнюків. На цьому тижні ви будете сповненими якимись такими діями, щось вам захочеться щось зробити. Щось таке захочеться, щось там, можливо, змінити. Порада від карт, щоб кожен ваш крок був так продуманим. Не треба діяти на емоціях. Не треба діяти на емоціях, бо, можливо, ви можете щось втратити. Тобто кожен ваш крок не піддаватись на емоції, не піддаватися на щось таке, ви там побачили і все кажете, все, я все хочу, не розуміючи, що, можливо, або якщо ви щось придбаєте, можливо, подалі ви зрозумієте, що вам буде так важкувато працювати, щоб оці кошти, що ви витратите на ваші такі емоційні покупки, цей тиждень для вас нехай пройде таким, знаєте, таким продуманим кожним кроком. Не дійте спонтанно, не вирішуйте нічого спонтанно. Ще раз, так, для себе, так, зупиніться, такий вдох, видох, і тоді ви щось робите. Бо якщо ви там витратите занадто багато, то треба буде потім добре працювати, щоб ви повернулися до того, що у вас було. Тому Всі ваші бажання, нехай вони здійсняються. Але кожен крок ваш продуман, не піддаватися емоціям, все спокійно, і тоді цей тиждень для вас буде вдалим. Чого я вам і бажаю. Вдалого тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Терезів. У Терезів буде багато якихось, можливо, пропозицій, або, можливо, ви щось таке, знаєте, може, бажання інших вам будуть казати, що... Тобто у вас буде багато інформації, багато чогось таке до вас буде приходити, і ви так вдало оберете щось одне з цієї такої купи, можливо, пропозицій якихось, і будете йти в одному напрямку. Тобто, я вам бажаю, щоб оцей тиждень, і підказка вам від карт, що не треба братися за усе і зразу. Оберіть якесь щось одне, дійте в одному напрямку. І ваші дії повинні бути такими, знаєте, сміливими. Не треба щось так відкладати. Тобто, якщо ви обрали для себе щось одне, то дійте саме в цьому напрямку. Можливо, якась така до вас прийде інформація, не зовсім, я не хочу сказати негарна, а якась така, яку треба вирішити саме на цьому тижні. Не відкладати її. Тому зосередьтесь, Обирайте якийсь один напрямок і йдіть саме в цьому. Щось ви вирішили? Не відволікайтесь на інші пропозиції, там щось вам буде дійти в одному напрямку. Зберіть усю інформацію і тоді цей тиждень для вас пройде легко. Нехай він буде для вас дуже вдалим. Нехай оцей шлях, який ви оберете, нехай у подальшому він приведе тільки до чогось такого, що вам буде у нагоді. Я бажаю вам вдалого тижня. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Водолія. На цьому тижні <clears throat> водоліям треба бути дуже уважними. Щось таке від вас, якусь ви інформацію, володієте інформацією цією не в повному обсязі. Щось таке приховане від вас, або хтось, можливо, захоче вас, ну так, трохи обійти, або трохи вам недосказати чогось. Зверніть увагу і будьте на цьому тижні дуже уважними. Можливо, щось таке буде від вас приховане, і воно вас може так ось якось вибити з вашого такого шляху. Тому не треба довіряти на цьому тижні усій інформації, яка буде до вас приходити. Не треба довіряти усім, хто вам щось буде казати. Краще перевірити цю інформацію. Краще щось так обміркувати, або якщо ви щось запланували, бо це така карта, якщо ви на цьому тижні планували щось такі глобальні зміни, можливо, ви не володієте усією інформацією. Тобто дособеріть, щоб у вас була повна картина усього, що відбувається. Цей тиждень потребує від вас прихильної такої уваги навіть до дрібниць. І початок ось такий тижня, а у кінці тижня я вам бажаю, щоб ви сяяли, як оця зірка, щоб, якщо ви щось планували таке і йде у вас таке щось глобальне, нехай у вас все вийде. Ви такі люди, які можуть все проаналізувати і, незважаючи на оці якісь такі маленькі камінці, такі скриті, нехай у вас все вдасться. Нехай цей тиждень пройде для вас легко. Будьте уважні на цьому тижні. Я вам бажаю усього самого найкращого. Я бажаю усім нам мирного неба. Бережіть себе. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. До побачення!